Вітаю! Для того, щоб зрозуміти, як заробляють політики і чиновники на війні, потрібно зробити лише невеличкий аналіз, використовуючи деякі факти. Потім береш усі ці розрізнені фрагменти, складаєш воєдино і отримуєш дуже печальну картину великого злочину українських посадовців по відношенню до народу. Власне, що я і зробив, і тепер я спробую з вами цим поділитися. Будь-які злочини і будь-яка влада завжди намагається сховати за брехнею. Отже, беремо цю брехню і як бусинки нанизуємо на нитку. Уряд і парламент продовжують розганяти тему нестачі електроенергії. Нещодавно прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що справа настільки кепська, що він змушений визначити ті пріоритетні об'єкти, які потребують електроенергії. Скажу одразу, населення в цьому списку займає саме останнє місце. Більш того, Шмигаль повідомив, що українці змушені будуть зимувати в умовах дефіциту електроенергії. Причому ніхто не пояснює причину, на якій підставі і головне, коли це все закінчиться. Те, що зараз робить влада, взагалі не схоже на турботу про народ. Все це більше нагадує якийсь примітивний розвод. В будь-якій нормальній країні, де еліти бачать себе в служінні народу, в умовах війни влада робить все, щоб полегшити страждання народу. Але ж Україна не входить до числа таких країн. Я пам'ятаю перші тижні повномасштабного вторгнення, коли в Києві взагалі ніхто не бачив владу. У людей не було ні лік, ні хліба, ні грошей, бо банкомати були закриті. І всіх нас тоді рятували підприємці, які, незважаючи вже на перерізану орками Житомирську трасу, завозили в Київ товари першої необхідності. І от тепер, коли в умовах постійного відключення оці маленькі підприємці, які утримують ларьочки, невеличкі магазини, змушені були покупати дорогущі генератори, знову ж таки для того, щоб забезпечити населення продуктами і товарами. Український уряд, замість того, щоб їм подякувати, зобов'язав їх купляти ліцензії на право використання генераторів. І от якщо хтось не купить, то одразу ж йому прийде штраф на п'ятсот тисяч гривень. Ви там що, в дуб вдарились? Ви і так вже загнали цих малих підприємців під плинтус, тепер ви їх просто добиваєте. Нагадаю, що все це відбувається на фоні експорту електроенергії з України. Народ починає задавати владі питання. Влада тут же реагує, знову виходить до мікрофона Шмигаль Я розказую про те, що експорт електроенергії припинен в жовтні цього року. А провладні експерти з кожного телевізора нам кажуть про те, що Україна не може експортувати електроенергію. Спеціально я відвідав один із європейських сайтів, на якому фіксується транспортування електроенергії з України на загальноєвропейські ринки. Я просто взяв одну країну, Словакію. Так от, з третьої години по четверту годину двадцять першого одинадцятого двадцять другого року, тобто через місяць після заяви Шмигаля про те, що постачання електроенергії в Європу припинено, в Словакію було відправлено п'ятсот вісім мегаватт електроенергії. Це п'ятсот вісім тисяч кіловат. Щоб було зрозуміло, скільки це. Цієї енергії достатньо підпитати майже триста тисяч побутових холодильників, і вони будуть працювати годину. Тобто такої кількості електроенергії було б достатньо цілу годину утримувати майже мільйонне місто. І це тільки Словакія, і це тільки один день, і це тільки одна година. От чесно, я не розумію, пане президенте, звертаюсь до вас. Ви що, ну реально не бачите, що відбувається навколо вас? У мене таке враження, що, мабуть, ви виїхали з країни. Чому не працюють НАБУ, Ес Бе У, прокурори? Це ж ті структури, на які ви призначаєте керівників. То, може, прийшов час з них спитати. Але ж саме цікаве буде тільки зараз. Виявляється, що всі ці відключення, вони незаконні. Тому що для цього взагалі немає ніяких підстав. Нема жодного наказу, нема жодного прізвища посадовця, який би відповідав за графіки відключення. Нема ніяких розпоряджень. Я дуже вдячний тернопільським журналістам, які наочно нам продемонстрували, як це відбувається на прикладі державного району електромережі. Буквально хвилинку подивіться.
Е, будь ласка, ознайомте мене з цим графіком.
Вимкнений. Цей графік є на сайті.
Він має підпис. Мене сайт не цікавить. В нашій країні є ще якесь законодавство, де має бути підпис, печатка, хто відповідальний за графік.
Є сайт Тернопільобленерго.
Сайт, я вам сказала, по законодавству немає сайту. Ознайомте мене з графіком, з таким самим підписом по Чорткову і Чортківському району.
Немає в мене такого графіка, бо графік не складаємо ми, а графік складений і виставлений на сайті обленерго. Питання іншої відповіді у нас немає.
У вас графіка немає. Чому ви відключаєте тоді?
Графік є на сайті, я вам третій раз повторю.
Ну, я вам ще раз говорю, що це є не документ.
Ви собі говорите, а я вам говорю, що нема такого графіка за моїм підписом чи не за моїм. Я вам говорю, ви як...
То по, то по якому закону ви відключаєте нам світло?
Е, поза...
Почекай, е, по воєнному закону немає.
Будьте здорові. Я не маю про що з вами говорити. Ви не говорите на українській мові, ви розмовляєте бозна по чому.
Те, що ви зараз бачили, відбувається на державному підприємстві, тому що Тернопільська обленерго підпорядкована Міністерству енергетики, тобто воно державне. Тому зараз не про олігархів, зараз про державну структуру, яка б мала в своїх діях використовувати лише закони України. А ми бачимо, як чиновник просто бліє, як вівця, не знаючи, що відповісти журналісту. Графіків у нього нема. Він нічого не підписував, наказів нема, розпоряджень нема. Тоді на якій підставі ви вимикаєте світло у людей? Мені все це нагадує історію з ковідом. Пам'ятаєте, коли нас викидували з маршруток, не пускали в метро, змушували в насильницький спосіб вакцинуватися, виганяли з роботи тих, хто відмовлявся. І коли людей все це дістало, і вони почали задавати лише одне єдине питання: на якій підставі? Виявилося, що ніяких підстав нема. І все це незаконно. Правда, тоді чиновники і політики також не слабо заробили на цій афері з ковідом. Історія повторюється. Корумповані чиновники і політики, нахабно крадучи у нас електроенергію, залишаючи наших дітей без можливості вчитися в школі, бо всі ж учаться в онлайні, залишаючи без електроенергії лікарні, операційні, підвергаючи людей до смертельної опасності, просто на цьому заробляють собі статки. Енергетична афера шита білими нитками. І український народ вже не мовчить, все більше і більше чутно його голосу. Надійною нашою зброєю є соцмережі. Бо злочинці у владі, як чорт ладана, лякаються Ютуба і Фейсбука. І от тільки тому, що ми з вами не мовчимо, я спостерігаю, як в питаннях з електроенергією влада починає здуватися. Сьогодні прочитав у Твіттері, що термін відключення буде зменшений. Ну і дійсно, сьогодні у нас світло не вимикалося. Тому не зупиняємось, шановні. Продовжаємо на них давити аж до тих пір, поки вони не зупиняться нас обкрадати. Кожен з нас має право на правду. Тому я намагаюся, як можу, донести цю правду до вас, використовуючи свій YouTube канал. Нас рятує наша активність і небайдужість. Тому, шановні, підписуйтесь на канал, поширюйте відео, обов'язково лайкайте, бережіть себе. Я вас всіх поважаю. До побачення.